Вітаю всіх на майстер-класі, який присвячений виготовленню різдвяного підсвічника. Давайте подивимося, що нам знадобиться для його виготовлення. По-перше, це, звичайно, картон. Беріть, одразу кажу, міцний картон. Вам необхідно буде з нього вирізати коло, основу. Власне, це можна зробити за допомогою циркуля або просто обвести, наприклад, тарілку і вирізати. Ну, звичайно, хочете робити більший, робите більше коло, хочете робити менший підсвічник, робите його менше. Далі вам знадобиться джутова мішковина, як в мене. Великий шматок не варто брати, можна взяти такий, який би відповідав розміру вашої картонної основи, бо, власне, ви потім будете цю джутову мішковину приклеювати до самого картону. Далі беремо основну деталь, необхідну нам, це свічку. Свічка теж може бути будь-якою, як вам подобається, можете обрати будь-який колір. Єдине, такі тоненькі високі свічки вам буде складно закріпити, тому їх не раджу брати. Також вам знадобляться штучні ялинкові гілочки. В мене вони двох видів. Перша така досить, ну, вона довша, так, їх в мене шість таких. І другий вид гілочок – це менші за розміром, їх в мене дванадцять, з них буде, будемо ми робити основу. Власне, вам знадобиться, звичайно, гарячий клей, пістолет для гарячого клею і стрижні силіконові для того, аби приклеювати всі деталі одно до одної. Ну і, власне, це все, що вам необхідно для створення основи. Далі справа вже за вашим смаком продекорувати ваш підсвічник. У моєму випадку я вирішила взяти логічну прикрасу для ялинки – це шишки. В мене вони вже покриті фарбою, такі з ефектом припорошенням сніжним. Тобто, в першу чергу, це в мене шишки. Далі я вирішила взяти кульки, які такі собі ми імітовані, як на ялинку ми прикрашаємо на Новий рік. Так? Подаруночки в мене є такі маленькі теж, дзвіночки, великі квітки. Я рекомендую брати один або два масивних декоративних елементи, аби акцентувати на них увагу. Ну і ми можемо, власне, вже переходити до виготовлення. Що ми робимо? Беремо нашу картонну основу, прикладаємо на джутову мішковину, обводимо і вирізаємо по створеному контуру. Нашу створену основу джутову ми за допомогою силіконового гарячого клею приклеюємо до картону. Починаємо з серединки, приклеюємо середину і потім вже по краєчкам проходимося і так само е, щільно приклеюємо. Далі розміщуємо по центру нашої композиції свічку.
Після цього я беру коротші гілочки ялинки і, бачите, я відрізаю зайвий край, краєчок завертаю вдвічі і починаю приклеювати. Ну, спочатку не приклеювати, спочатку, спочатку необхідно, звичайно, прикласти всі наші гілочки і подивитися, як ми їх розмістимо, аби вони в нас усі, всі влізли. Тепер вже по черзі, починаючи з першої до останньої, за допомогою гарячого клею ми їх на нашу основу навколо свічки приклеюємо. І, власне, ось ми вже приклеюємо останню гілочку нашої основи, і основа готова. Тепер ми беремо ті гілки, які довші, відрізаємо зайвий край і е, початок, ось цю основу, ми загинаємо. І будемо ми так само приклеювати ці гілки лише за ту частинку, яку ми підігнули. Ми все приклали, подивилися, як воно матиме який вигляд, і, власне, тепер вже змащуємо ось цей загнутий кінчик гілочки клеєм і приклеюємо. Чому лише краєчок? Бо якщо нам захочеться підняти гілки вверх чи вниз, нам тоді буде це легше робити, бо вони в нас ніяк не закріплені, буде закріплений лише край. Власне, все. Наша основа у виді ялинкового такого віночка підсвічника готова. Далі справа лише за декоруванням. Я, наприклад, як ми бачите, як ви бачите, декорую спочатку квітками масивними. Потім переходжу до наступного, це шишки. У мене їх досить багато, я приклею всі там, де мені їх подобається, де я вважаю за потрібне, і переходжу вже до наступного декору, це ось ці в мене кульки. Крім кульок, ще в мене є подарунки, їх також я прикріплюю. І мені здалося, що не вистачає мені об'єму якогось, якоїсь яскравості, я вирішила ще додати гілочки, які в мене є такі ось з кульками золотими. Я їх прикріплюю на гілки основи, які у нас понизу розміщені, і між гілками, які у нас зверху ближче до свічки. І бачите, допомагаю собі трошки, там тонкі деталі, приєдную їх за допомогою олівця. Також в мене ще є дзвіночки, я їх теж вирішила використати.
І ось вже наш різдвяний підсвічник готовий. Всіх з прийдешніми святами! Сподіваюся, майстер-клас був вам корисним.